Ознаки, які вказували на мою вагітність ще задовго до затримки. У мене зараз вже другий триместр, але я, як зараз пам'ятаю, ці ознаки, які постійно наштовхували мене на думки, ну, а можливо, це воно, можливо, я вагітна. У мене дуже боліла грудь, настільки, що я просто не могла її торкатися. У мене дуже набряк живіт, в ньому була наче якась надута кулька, він ніяк не втягувався і виглядав так, як зараз у мене на п'ятому місяці. У мене дуже почала сохнути шкіра на руках, губах і ось тут на повіках, хоча це взагалі для мене не характерно. Мене постійно тягнуло в сон. Я дуже швидко втомлювалася, зранку я себе просто стягувала з ліжка, щоб встати і хоча б щось почати робити. Мене все бісило. Спочатку я думала, що це П М С, але особисто мене при П М С бісять інші люди, а тут я бісила сама себе. Ще були приколи з їжею. Я могла погріти собі щось, те, що я дуже хотіла начебто поїсти, починала це їсти, і через хвилину я розуміла, що я це вже не хочу, мені не смачно і взагалі мені від цього вже погано. Напишіть в коментарях, які ознаки вагітності були у вас. Я розумію, що це все індивідуально і мені буде дуже цікаво почитати.